Вінницькі волонтери благодійного фонду «Вінниця з тобою» доставили допомогу мешканцям деокупованих районів Харківщини. Частину вантажу з найнеобхіднішим від засобів гігієни до їжі передали з Вінницького міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Долучилися до збору також фонди «Подільська громада» та «Енергія відродження». У Балаклії зустрічали волонтерів зі сльозами на очах. Дякували за допомогу і ділилися тим, які жахи пережили в окупації.
Спасибо, спасибо. Мы намучились, знаете как, и без хлебушка сидели, без ничего.
Балаклія тривалий час була під окупацією і терором рашистів, тому людям тут потрібне елементарне. Найчастіше це товари першої необхідності. Люди поважного віку потребують ліків та засобів гігієни, кажуть волонтери.
Стібок за стібком зосереджено та старанно швачки прострочують на машинках. Вже тиждень вони освоюють технологію пошиття спіднього. Працюють у швейному цеху, який у Вінниці запустив знаний український бренд білизни.
Така специфічна тканина, такі, ну, треба її, не знаю, відчути, може так. Треба якось, не знаю, душу вкласти, <laughs> щоб це вийшло. Ну, це, знаєте, близько до нас, бо це ж вироби, ми їх носимо. Хочеться, щоб люди задоволення отримували від цієї роботи, від нашої української, нашого виробництва.
Частково перенести потужності з Харкова до Вінниці власникам довелося через повномасштабне вторгнення рашистів. Та це вже не перша релокація, адже починали свою справу у Луганську.
У 14-му ми перелокувалися у Харків <clears throat> і там працювали до початку війни. У нас у Харкові було 200 швачок і взагалі по Україні працює на Анабель Арто близько 700 людей. За підтримки міської ради ми опинилися в Вінниці. Нам дуже кваліфіковано <laughs> зробили екскурсію по всьому місту. Ми вибрали цей заклад і з 30 серпня і 1 жовтня ми вже відкрилися.
Мріяла працювати зі знаним брендом білизни і Юлія Москальова. Каже, щойно дізналася, що підприємство перевезло свої потужності до Вінниці, одразу подала резюме.
Тут, тобто, ти працюєш з мережевом, з такими приємними тканинами. Мені завжди було цікаво попрацювати з білизною, тобто новий досвід отримати. І ось я прийшла сюди, бо це дуже цікаво.
Засновники підприємства кажуть, у Вінниці відшиватимуть виключно білизну. Наразі тут працює 25 людей. Справу планують розширяти, тож чекають на нових працівниць.
Економіка країни повинна працювати. Міцний тил, то є теж перевага нашої країни. Да? І якщо є люди, які не бояться ходити до роботи, не уїжджають за кордон, то наша нація сильна. Хочу подякувати жінкам, коли мають в себе натхнення, да, купляти і в ці часи білизну, піжами, домашній одяг, дай Бог їм всім здоров'я. Ми тільки їм і вдячні, да, тому і працюють і магазини, тому працюють і виробництво. Бо немає сенсу щось робити і на склад все складати.
Як обживається на новому місці релоковане підприємство, приїхав подивитися міський голова Сергій Моргунов.
Людям вінничанки працюють, чи ви брали когось з Харкова?
Зараз
Набираємо вінничанок.
Да.
Три людини приїхала з Харкова.
З Харкова, да?
Ну, ті, хто розуміють процеси.
Угу. Да. Ну, треба ж спеціалістів, тому
Вот.
да, фахівці ми привезли
що тут навчати ж теж є якби
Да.
за собою.
певна проблематика.
Вот. А вообще, хочемо 50 людей на цьому виробництві, які будуть шити виключно білизну.
Угу.
Мер зазначив, з початку війни міська влада допомагає релокованому бізнесу швидше інтегруватися в громаду та повернутися до роботи.
Звернулися до нас, ми змогли допомогти їм пройти всі ці, знаєте, бюрократичні процедури, ну, от, допомогти відповідно з приміщеннями або підсказати, де можливо було би взяти ці приміщення. Ну, а далі вони вже налагодили протягом місяця сам виробничий процес, і більшість працює тут вінничанок.
Вінницький цех відшиватиме близько 15 тисяч комплектів білизни на місяць, в тому числі і на експорт, запевняють власники бренду. Продукцією активно цікавляться європейські країни та Арабські Емірати.
На експорт як?
Да.
Все працює так, як куди відправляти?
У нас є Болгарія, Польща і Казахстан.
Да.
Відновлення роботи підприємств-переселенців та організацій надзвичайно важливе і необхідне, певен міський голова. Це можливість втримати економіку на плаву та посилювати обороноздатність країни.
На сьогоднішній день ми маємо 153 релокованих підприємства, з яких 113 вже почали працювати. Ну, я маю на увазі підприємства, це що? Це юридичні і фізичні особи. В цілому на цих підприємствах вже створено 1005 робочих місць.
Станом на сьогоднішній день. Ну і ця динаміка, ви бачите, вона буде продовжуватися. Наше завдання, я думаю, не тільки там Вінницького регіону, а в цілому країни, зберегти економіку, тому що по великому рахунку саме економічна спроможність буде давати можливість перемагати в цій війні, допомагати нашим Збройним силам.
Власники підприємства запевнили, навіть після перемоги вінницька філія їхнього бренду продовжуватиме працювати.
Це інтернет мого дитинства. З цього я писала в школу всі реферати. Зараз він вже нам не потрібен.
Папа альтернативі Google словнику вагою у понад 3 кілограми, сказала вінничанка Ольга Ужичак, як і ще сотні книг радянських письменників, написаних російською. Так, одна за одною звільняють полички сімейної бібліотеки, яку її мама збирала десятиліттями.
На початку 90-х я працювала в книжковому магазині і почала тоді збирати цю бібліотеку. Ну, а зараз я вважаю, ці книжки, які нам нагадують Радянський Союз, вони нам не потрібні. Це була дуже дефіцитна книга. Дуже з великим трудом вона мені досталася, хоча я і працювала в магазині. Ну, от зараз воно не актуально, навіть в руки не хочеться брати.
Макаренко, Чуковський, Островський, а за ними Чехов. Томи паперових пережитків минулого жінки складають у стоси. За дерусифікацією книг спостерігає домашній улюбленець Остін.
У мене навики залишились з книжкового магазину, як їх пакувати.
Стоси в двох руках вагою майже 30 кілограмів. Книжки їдуть на літературну толоку. Другий сезон патріотичної акції у Вінниці проводять на Майдані Незалежності. У ятці організаторів, як на ярмарку. Тільки отут не продають, а приймають книги.
Ми звільняємо місце для всього українського. І це основний момент, який, ну, це взагалі мета цієї акції, тобто отримати російську літературу для того, щоб її віддати на переробку і вилучені там кошти просто або закупити українську літературу, або задонатити десь літературній сфері, видавництву, або тому, хто зараз потребує.
Умови акції ті ж самі, що і минулої толоки.
Це і екологія, тобто, щоб люди позбулись. Це і усвідомлення того, що ти, тримаючи її в себе вдома, ти несеш якусь певну загрозу культурного напрямку. І з іншого боку, люди, які не можуть допомогти сьогодні там коштами чи чимось, вони можуть бути дотичні до цих до процесів, тому що культурна війна, вона так само важлива, як захист нашої батьківщини.
Ще один меседж – створення міні-бібліотеки для українців, які переїхали до Вінниці з окупованих міст.
Ці книжки Трансформується в декілька книжок, новітніх українських книжок чи зарубіжної літератури українського перекладу, і піде саме тим людям, які потребують. Це переселенці чи просто навіть вінничани.
Несуть мішками. Кажуть, акція набула популярності.
Желязне. Це навіть не знаю, що це.
Натомість буде простір для
Тараса Шевченка ми читаємо, Лесю Українку читаємо, Івана Франка.
Чудова ініціатива. Я гадаю, що треба, можливо, частіше проводити, чи, можливо, більше навіть пунктів збору десь організувати, якщо буде така потреба, тому що, ну, на жаль, не всі можуть просто принести. Ми, ну, скільки там, кілограмів 40 сьогодні принесли.
Цього разу зібрали вдвічі більше книг, ніж минулої акції. 4000 штук вже відсортовані та готові до переробки. Майбутня ж бібліотека з українською літературою працюватиме у мистецькому об'єднанні «Піч».
Громадський транспорт без музики. Із 7 жовтня в Україні забороняється так зване акустичне насильство. Водіям рейсових пасажирських автобусів та маршруток відтепер заборонено вмикати у салонах музику або ж фільми, крім інформації про поїздку. Це стосується як міського транспорту, так і приміських і міжнародних маршрутів. Ці ж правила поширюються і на самих пасажирів. Водночас вмикати музику чи фільми можна в індивідуальних навушниках. Також цього ж дня набирає чинності і закон України щодо підтримки національного музичного продукту. Відтепер заборонено вмикати музику російських авторів і виконавців.
Музика смотря яка, залежить від музики. Якщо російська, я проти.
Я до музики ставлюся, ну, позитивно. Це піднімає настрій. Я за, щоб була музика на громадському транспорті.
Мабуть, правильно, тому що ну, часто дійсно буває та музика, яка не досить приємна. Ось, а кожен пасажир може самостійно собі включити ту музику, яка йому подобається, у наушниках, і всі будуть задоволені.
Ну, дивіться, я вважаю, що в принципі музика може. Там людина собі послухає там декілька пісень, проїдеться, ну я не знаю, можливо, відволічеться чимось думками. Я, наприклад, особисто не проти. Тільки щоб просто не було там занадто сильно там голосно чи якось так.
Ну, я вважаю, це діло кожного. Мені якби все одно, тобто я можу включити наушники та також їздити в транспорті. Ну, мені все одно, в принципі. Тобто я ніколи на це не звертала уваги, можна так сказати. Я вважаю, що якщо водію, ну, було цікаво якби слухати музику, це його справа.
Їхньому першому крику завжди радіють батьки та акушерські бригади. Та таких щасливих митей в Україні стає все менше. Через війну утворюється демографічна прірва, знижується кількість пологів і тих родин, які зважуються на зачаття малюка.
Такий взрив для суспільства, коли Повірте, за продовження сім'ї, продовження роду, коли бомбять, коли літають ракети, от, я думаю, що люди не думають.
За статистикою, у Вінниці народжуваність падає вже п'ятий рік поспіль. Це відчутно в пологових будинках. Чи не найбільший показник просідання в майже 30% у другому пологовому. Колектив частково перейшов на 0,75 ставки. Та все ж заклад місяць за місяцем недоотримує фінансування від держави, накопичує борг по зарплатні, стаючи збитковим.
На даний час ми тільки змогли виплатити частину заробітної плати за вересень, хоча вже жовтень. Тепер ми чекаємо надходжень від НСЗУ. НСЗУ також платить не так вчасно і не так, як вони обіцяють.
Функціонування пологового напряму залежить від фінансування, а Нацслужба здоров'я платить виключно за надані послуги. І якщо рік тому в другому пологовому щомісячно на світ з'являлось 139 малюків, то нині ця цифра сягає всього сотні. Найближчий місяць народжуватимуть ті жінки, які вагітніли до війни. Далі, кажуть фахівці, ситуація ставатиме більш критичною.
Нас би чекало 2-3 місяці повне банкрутство. Ну, це була б, мабуть, дуже неприємна ситуація і, ну, я навіть не знаю. Тобто, мабуть, все-таки вчасно зреагувала міська рада на те, що таке має відбутися. Бо, в принципі, дивитися оці помісячні баланси, то з кожним місяцем якось воно все гірше і гірше.
У Кабміні чітко та поетапно прописана реформа охорони здоров'я. З липня акушерсько-гінекологічні служби почали отримувати кошти виключно за ті послуги, які вони надали. Тож через демографічну кризу перспектива стати збитковим очікує й інші пологові будинки міста. А разом з приватним у громаді їх 5.
Місто Вінниця не мільйонник. Це не місто Київ з 7 пологовими будинками, Одеса, там 5. От. У нас чуть більше 400 тисяч населення. І це саме відображає от ту ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день в місті по Україні. Крім того, необхідно сказати, що сама Національна служба здоров'я України, враховуючи зміну фінансування закладів охорони здоров'я, спонукає, не заставляє, а спонукає, да, спонукає до саме такої реорганізації. Причина, да, це дефіцит коштів.
Аби врятувати професійний колектив другого пологового, медична рада Вінниці знайшла кращий із варіантів – об'єднати його з більш фінансово стійким та рентабельним закладом – Центром матері та дитини. Туди ж перевезуть медичне обладнання, а персонал матиме нове місце роботи.
Я чудово знаю цей колектив, чудово знаю людей, чудово знаю їх з гарної сторони, як професійних, Людей. І зрозуміло, що потрібно максимально зробити так, щоб ці люди займалися тою справою, якою вони займалися от протягом всього, всього часу. А багато хто протягом всієї своєї трудової кар'єри. Більша частина колективу, який працює, який може працювати і свої навики надавати для надання медичної допомоги, от, він буде працевлаштований.
Готові запропонувати вільні вакансії колегам і у першому пологовому будинку, бо ж тепер у них та центрі матері та дитини побільшає породіль.
Річ в тім, що пологи – це такий процес, де задіяно дуже багато медичних працівників. Це акушер-гінеколог, це реаніматолог, це дитячий лікар, анестезіст, акушерка. Тобто це не просто один лікар взяв, прийняв пологи і все. Там задіяна дуже велика кількість людей. І для того, щоб забезпечити сам процес прийняття пологів, треба 6-7 чоловік має бути. Тому вони будуть і вони будуть забезпечені роботою.
Та й майбутнім матусям хвилюватись не варто. У кожному з пологових будинків, як на лівому, так і на правому березі, достатньо сучасних пологових залів, операційні, оснащені за останнім словом техніки, комфортні палати зі всіма зручностями для перебування матусь та немовлят.
Центр матері і дитини об'єднаний, перший пологовий будинок і лікарня Пірогова. Вони зможуть забезпечити прийняття пологів, обслуговування гінекологічної групи, навіть якщо зросте народжуваність в 2 рази. Спокійно наші лікарі, наші площі це дозволяють зробити без всяких проблем.
Та оптимізація стосується не всіх підрозділів другого пологового. Як вінничанок, так і переселенок надалі прийматимуть жіноча консультація та гінекологічне відділення на Замостянській.
Жіноча консультація лишається. Це абсолютно правильне рішення, тому що жінкам це зручно і добиратися, і вони часто їздять в жіночу консультацію. На місці лишається також гінекологічне відділення, яке не є збитковим. Саме кваліфіковане по всьому городу це наше гінекологічне відділення, яке до того ж стоїть в окремому корпусі. В минулому році там був проведений гарний ремонт, там підведений кисень.
Щодо пологів, то вагітні і надалі можуть вибирати, в якому саме пологовому міста народжувати. Об'єднання дасть змогу підвищити рівень заробітних плат медикам, зібрати в одних закладах мегапрофесійні команди, а в перспективі отримати підтримку сильних закладів від держави.
Притулок для тварин «Планета». Більше 300 покинутих долею собак проживають тут. Щодня за ними доглядають волонтери.
Ми приходимо і дивимося, чи налита вода, чи чисті мисочки, чи в них сухо, тому що і сіно завозимо.
Відкрився притулок 15 років тому. З того часу живуть завдяки донатам небайдужих. Через це на щоденні потреби часто не вистачає грошей, а нині стикнулися ще з однією проблемою. У дні негоди вітер повалив гілки дерев просто на дах вольєрів. Як бачимо, на деяких з них протаранило дах. Гілки з дерев пообрізали, а от діри досі не залатали. Замість навісу великі пустоти тепер у 6 вольєрах.
Де собачки віддихають, будки там під навісом, от там побило шифер. І коли дощ іде, вода вся затікає всередину, і собачки мокнуть.
Частину деревини волонтери прибрали самотужки, а от обрізати гілки допомогли комунальники.
А спилював нам Зеленбуд. Зелене хазяйство, ми їх попросили, що така ситуація. От, і вони нам зрізали. Це живі були ветки, які поломані, які були нахилені на вольєри. І коли сильний вітер, вони ці ветки ломляться.
Власними силами відремонтувати дах точно не зможуть, переконують волонтери, тож просять у вінничан будь-якої допомоги.
Треба будівельні матеріали, і доски, і шифер, і гвозді, і сітка рабіца. Ну і люди потрібні, які можуть це зробити.
Допомогти якнайшвидше завершити ремонт можна і фінансово. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані. Волонтери кажуть, замінити дах у вольєрах важливо вже зараз, адже попереду холодна осінь і зима.